Привіт всім! Це канал про моделізм, і сьогодні будуть не тільки розмови про моделізм, а ще я спробую побудувати модель е, натівського танку Leopard два в сімдесят другому масштабі від виробника Hasegawa. В минулому відео я робив повний огляд даного сету, в який входить як модель Leopard два, так і Абрамсу М один. Обидві моделі, звичайно, в сімдесят другому масштабі. Починаю будувати дану модель з побудови башти та гармати. Гармата тут виконана однією деталлю, гармата та її основа, але, в принципі, носову частину, там, де є отвір вихідний, потрібно вклеїти. Я, чесно, думав, що це якийсь глюк чи дефект, що він, е, носова частина достатньо мала, вона меншим діаметром за основну гармату, думав, що це певний дефект, проте подивився фотографії прототипу, і насправді так воно є. Так, поки склеюється гармата, підготую деталі самої башти. Башта сама складається з трьох частин: це верхня з бічними стінками, бічними та передньою стінкою, нижня основа башти та задня стінка. Так, далі там будуть ще лючки, катушка і різний дріб'язок, але то вже потім. Давайте спочатку зберемо гармату. Так, деталі стикуються між собою непогано. Як могли побачити, гармата встановлюється по направляючим знизу. Тобто проблем з її позиціонуванням взагалі не виникне, і навіть можна спробувати зробити її рухомою. Проте я б не рекомендував це робити, оскільки конструкцію не передбачено будь-яких кріплень для того, щоб вона зафіксувалась на цій висоті, і ви далі могли просто змінювати кут її нахилу. Тут при мінімальному натиску гармата може з'їхати вниз, і в принципі, як для моделі, це вважаю не дуже гарний результат. І плюс такі рухи, скоріш за все, будуть царапати покриття з фарби, і, в принципі, також на фінальний результат це також нічого гарного не винесе. Так, встановлюю гармату. Я її попередньо виставлю під таким певним кутом, трошки піднятим вверх, якщо дивитися від самої горизонталі, і далі підклею, для того, щоб в подальшому, ну, не було ніяких цих непотрібних рухів. І крім цих непотрібних рухів, її також можна продавити трошки вниз, тому тим, що я її склею, і в принципі раджу склеїти вам, ми приберемо цю можливість. Далі потрібно приклеїти основу під башту. Краще використовувати надрідкий або звичайний модельний клей, а не якісь клей-моменти, оскільки великі деталі краще позиціонувати не одразу, а якби не притирати між собою, щоб в процесі склеювання виставити прям ідеальну конструкцію. Якщо вони, не знаю, мають триматись під певним натягом, можна використати резинки, струбцини або навіть певні вантажі. Стики між деталями можна пролити над рідким клеєм, це підвищить якість склеювання деталей. Нічого складного немає, деталі маленькі. Як бачите, взагалі конструкція не дуже велика, і в цьому, можливо, є плюс. Забігаючи наперед, скажу, що я зібрав повністю цю модель за два вечори. На відміну від моделей в тридцять п'ятому масштабі, де там на тільки одне зняття деталей з ливникових рамок та їх обробка може піти прям цілий тиждень. Маленькі деталі, невелика їх кількість, в принципі, дають такий швидкий, непоганий результат, і побудова танку це не буде прям як складне хобі, а реально як такий відпочинок, назвемо, на вихідний день. Далі, поки клеїться башта, переходжу до побудови корпусу. Буду збирати ванну корпусу. Вона складається з трьох деталей. Це нижня частина, дно з невеликою носовою частиною та дві боковини. У них вже виконані імітації кріплень під підвіску, в принципі, в яку закріплено торсіони. І також, забігаючи наперед, скажу, що в даному танку присутня певна асиметрія, оскільки торсіони проходять танк наскрізь, і колеса, які знаходяться один напроти одного, якби не можуть мати торсіон з однією віссю, або там торсіон, який би займав півтанка. Тому вони трошки рознесені, одне колесо назад, інше вперед, для того, щоб розмістити два торсіони через весь корпус, тому певна асиметрія присутня. В принципі, якщо ви, не знаю, збирали німецькі танки Другої світової з торсіонною підвіскою, там така асиметрія прям присутня скрізь. В принципі, по ходовій тут також багато заморачуватись не потрібно, оскільки деталі ходової, тобто колеса і вся гусениця в зборі виконані однією деталлю, тобто просто встановити потім на необхідне місце. Так, як я вже звертав увагу, на каналі є повний огляд даного сету, тому якщо ще не дивились, раджу подивитись. Там, крім другого Леопарду, ще є Абрамс другий. І моделька Абрамсу, скажу чесно, трошки цікавіша і краща, тому залишу її якби на десерт. В принципі, Також по моделі скажу, що це проста модель. Маючи досвід збирати там певні модельки від компанії Ace, які прям надто деталізовані, тут все достатньо просто. Щодо побудови, раджу чередувати процеси фарбування і побудови і профарбувати колір ванни в колір близький до основного, або, якщо у вас буде точно необхідний відтінок основного, фарбуйте в основний. Це для того, щоб в просторах між колесами та в просторі між, ну, не колесами, між катками та треками було видно, якби, корпус танка пофарбований в необхідний колір. Якщо є змога, можна ще трошки при-, припилити дану стінку, оскільки подальші роботи з нею будуть трошки ускладнені за рахунок того, що вони будуть повністю перекриватись ходовою. Так, ванна пофарбована, ходова пофарбована, збираємо цю всю конструкцію докупи. Так, в подальшому я буду трошки ще перефарбовувати і доповнювати, проте пофарбована ванна в необхідний колір залишатиметься там в глибині в своєму зеленому кольорі. Дуже відповідальний момент від того, як ви склеїте гусениці, буде, в принципі, будуватись подальший вигляд вашої моделі. Якщо встановити їх під неправильним кутом, під різним кутом, звичайно, це виглядатиме непрофесійно, негарно і нереалістично. Тому, якщо прям брати всю модель, от саме цей крок я прям вимагаю зробити максимально уважно. Плюс я б ще радив робити так, як я, після того, як ви встановите збір ходової, одразу спробувати поставити верхню частину корпусу для того, щоб унеможливити певні там деформації корпусу передньої і задньої його частин. Конструкція в зборі буде краще тримати подальшу форму. Плюс, якщо можете бачити, є зверху на гусеницях певні направляючі, вони мають застикуватися з корпусом. В принципі, корпус встановлюється зверху, застикується він по-любому, проте якщо ви встановите ходову під неправильними кутами, можуть виникнути проблеми з цим встановленням в подальшому. Щодо верхньої частини корпусу, як можете бачити, на неї відлито вже дуже багато різного дріб'язку. Це повністю весь інструмент, лопати, ломи, буксирувальний трос, різні елементи Зовнішні, скажімо так, елементи двигуна – це і вентиляційні решітки, і різні отвори для технологічних різних операцій. Після того, як було встановлено верхню частину, одразу приклеюю бокові екрани, оскільки вони мають підтримати геометрію верхньої частини корпусу. І після того, як бокові екрани встановлені, за допомогою надфілів та наждачок шліфую місця стику для того, щоб ну, зробити переходи між деталями непомітними. Корпус зібрано, треки стоять в необхідній позиції, тому можна перейти до встановлення різного дріб'язку. На жаль, модель маленька і е, різних деталях тут достатньо мало, проте і в передній, і в задній частині ми маємо буксирувальні крюки. Зараз я їх встановлюю в задню частину, і е, плюс-мінус схожі по конструкції будуть в передній верхній частині. На що потрібно звернути увагу, так це на кути нахилу даних деталей та їх симетричність. В принципі, не поспішайте, робите модель, можна сказати, для себе, оскільки на певних каналах зустрічав таке, що моделісти кажуть, що там тут нічого не буде видно, можна схалтурити. Ну, робимо модельки для свого задоволення, тому не раджу поспішати та халтурити, бо в подальшому будете бачити результат своєї роботи з дефектами, і, напевно, це не приносить вам ніякого якби задоволення. Коли задні буксирувальні крюки встановлено, накидаю різні дріб'язок на носову передню частину танку. Тут є різні бронеплити, дві ланки треку, а також, що цікаве, тут є повністю підняті дзеркала заднього огляду. Нещодавно на одному з каналів бачив побудову панцергаубіци. Вона базується на такому ж самому шасі, і там на моделі в тридцять п'ятому масштабі дані дзеркала виконані тільки в похідному складеному вигляді. Тут масштаб менший, проте дзеркала можна встановити прямо, ну, в похідному такому стані підняття. Напевно, не похідний стан, скоріш за все, це похідний стан, не бойовий, а той, коли танк там переганяється, паркується чи виконуються певні, там, не знаю, транспортні роботи, роботи з транспортування даного танку. Так, крім цих елементів бронеплит, встановлюються буксирувальні крюки, фари. Фари тут, звичайно, пластикові, без прозорих деталей. Ефект самої фари можна буде досягнути за рахунок нанесення певних фарб, прозорого лаку і подальшої стилізації під фару.
По корпусу танка було б цікаво пропрацювати ще такі елементи, як інструмент, можливо, їх було б зручніше профарбувати, проте вони тут зроблені в достатньо такому спрощеному вигляді. Також звертайте увагу на встановлення цього дріб'язку, адже від того, як там будуть розміщені фари, різні пластинки та крюки, це також буде впливати на загальний вигляд готової моделі. Щодо встановлення екранів, перед тим, як їх встановити, я профарбував і внутрішню частину верхньої частини корпусу в чорний базовий колір ґрунту, так і бічні внутрішні частини екранів в чорний базовий колір ґрунту, для того, щоб, якщо ви там будете роздивлятись модель з різних частин, не було видно непрофарбованих елементів. Так, дзеркала на місці, залишається їх трошки порівняти, щоб вони плюс-мінус симетрично та під правильними кутами розташовувались на броні танку. І далі можна переходити до встановлення дріб'язку на башту. Із дріб'язку на башту тут є такі бічні конструкції з встановленими гранатометами, мінометами для постановки димових завіс. Вони знаходяться по обидві частини башти в два ряди і присутня трошки асиметрія. Чесно, думав, що це я щось не зрозумів інструкцію, що деталі встановились несиметрично, проте симетрії в них, на жаль, немає. Моделістам-перфекціоністам це, напевно, трошки буде, не знаю, доставляти певну <laughs> душевну біль. Далі по корпусу докидаю дріб'язок, як і планувалось, і готую, в принципі, модель до нанесення базового шару ґрунту. Залишилось встановити лючки на башту, антенну та кулемет, власне, стрілецьку зброю. Один люк я залишу відкритим і спробую встановити туди фігурку командира танку. Тут фігурка присутня, вона, ну, на мою думку, достатньо деталізована, як для сімдесят другого масштабу, і в цілому на поличці, можливо, трошки, не знаю, зробить цю модель оригінальною, та, яка буде відрізнятися від інших, оскільки стоїть достатньо багато різних вантажівочок, БТРів, БМП, які, в принципі, всі стоять з закритими люками та без персоналу.
Ось, власне, цей відкритий люк. Розмістити обидва люки в необхідних позиціях дуже просто, в цьому допомагають направляючі. Виробник постарався пропрацювати всі деталі, тому модель збирається без будь-яких проблем. Я так, встановлю антенну і, в принципі, по основним деталям танку все. Їх тут достатньо мало і реально, якщо не витрачати час на профарбування ванни, можна зібрати було б і за один вечір. А оскільки я знаю, що в подальшому профарбувати її буде або складно, або майже нереально, тому вирішив це зробити на такому проміжному кроці. А ось, власне, і на і фігурка командира була, який буде поставлено в відкритий люк. Так, на танк нанесено перший базовий шар ґрунту, весь танк став чорним. На проміжних етапах під час нанесення ґрунту було видно різні там дефекти по обробці деталей, які довелося усунути. І, в принципі, маємо такий проміжний результат. На цьому дане відео буду завершувати. На наступному тижні, сподіваюсь, вже виконую повне фарбування корпусу. Це буде звичайний натівський трьохкольоровий камуфляж і, скоріш за все, розпізнавальні знаки під Збройні Сили України. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою та підпискою на даний канал, а також по можливості підписуйтесь на мій інстаграм, оскільки там є фотографії самого процесу побудови моделей. А на цьому на сьогодні все. Дякую, до нових зустрічей. Бувайте!